Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 14 глава з 35 по 15 главу, 11 вірш. Пізнали його люди цього місця і розголосили по всій тій околиці вістку про нього, і принесли до нього всіх недужих, та й просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу, і скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть: чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву? А він у відповідь сказав їм: а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповідав: шануй батька твого і матір. І далі, хто проклинає батька, матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий. Той може вже і не шанувати свого батька чи матір свою, тож вашим переданням усуває заповідь Божу. О лицеміри! Добре про вас пророкував був Ісая. Оцей народ устами мене поважає, серце ж їхнє далеко від мене. Однак намарно мене шукають, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте. Не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину. Інколи наша поведінка може здивувати нас самих. Можемо чинити те, чого самі від себе не очікували, а може і інші не очікували від нас. Але якщо ми так повелися, значить у серці мали щось невирішене для себе, що в конкретній ситуації стало для нашої поведінки визначальне.
Та як сьогодні євангелист каже, не те, що з уст виходить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину. Не те, що до нас заходить, а те, що виходить. Дуже важливо, яке є наше серце, чи наше є серце чисте, чи воно є забруднене і воно виходить різні нечисте. Просімо Господа, щоб Господь допоміг нам плекати наше внутрішнє буття. Адже якими ми є всередині, такими і творимо обставини навколо нас, в нашій сім'ї, в нашій спільноті, на нашій парафії. Що маємо у своєму серці, те виявляємо назовні в кризових ситуаціях. Господи, я Тебе хочу попросити, щоб Ти очистив моє серце, щоб я могла родити добрі плоди, щоб я могла йти до людей з відкритим і чистим серцем, щоб могли побачити Тебе. Замешкай у моєму серці і переміни його на світло. Амінь.